І ви перехопили і попали в
Це найспокійніший екіпаж аеророзвідників з усіх, які я бачив за півтора року повномасштабної війни.
Це вони працюють.
У лісопосадці біля Бахмуту з висоти пташиного лету вони знаходять російську гармату, передають координати українським артилеристам.
Да, плюс. Там у нас постріл пішов.
Плюс, плюс. Е, є розрив. Е, є розрив.
Декілька прицільних пострілів і ціль пошкоджена. Все дуже спокійно, без зайвих слів.
Воно горить, бачите? А, а. Дим пішов. Ось воно, да. Ну там більш всього, що пороха лежать.
Угу.
То артилерія. Ну, лежали, да.
Це «Фурія», український безпілотник, літає на відстань до п'ятдесяти кілометрів. Власне, це очі для знищення тилів противника. Щоб керувати «Фурією», екіпаж пройшов навчання. За іронією долі, Сергій раніше був зенітником, стежив за чистотою неба, довелося перевчатися.
Всьому складно вчитися, але все воно приходить, як кажуть, як захотів е, врага унічтожати і щоб не лізли. То, то швидко научишся.
У «Фурії» змінюють акумулятори та готують до нового вильоту. Роботи багато. Іван каже, останнім часом поведінка противника біля Бахмуту змінилася.
Маскируватися лучше почали.
Почали, да?
Ну, звісно, бо ну, вже уничтожили немало ми техніки їхні.
Угу.
І танки, і, ну, і САУ, і стволки горіло, то вже стараються маскируватися сильніше.
Угу. Угу.
Работаем, как принял.
Плюс, плюс, прийняв.
Забивай.
Останнім часом в українських військових телеграм-каналах почала з'являтися інформація про те, що російська армія стягує свої резерви до Бахмуту і місцями намагається контратакувати. Саме для того, щоб з'ясовувати, де ці резерви, знаходити їх, отакі безпілотники середньої і дальнього радіусу дії так потрібні українській армії.
Висота близько кілометра. Вся увага на лісопосадки. Там, кажуть військові, противник накопичує сили.
Ну, раніше було там, може, півмісяця назад, то в них було там по два, по три чоловіка ходили, отако, ну, небагато. А зараз їх побільше вже їздить.
Накопичує сили і українська армія.
Так, я залітаю прямо туди в кущі, Саня, як ти в прошлый раз залітав. Випригують пацани бігом.
Все як у реальному житті. Те, що це тактичні навчання, видають ось ці слова замість автоматних черг.
Ну що ви мішаєте? Я тебе сняв, ти там он вещи сидів.
Нас снял?
І тебе сняв, і там он ще третій був.
Все, плюс. Ну, снял, значит, снял.
А як ви визначаєте, хто кого поранив?
Ну, так от.
На- На чесність, да?
Як, як у дитинстві. Хто, хто, хто доказав, той, той виграв.
Так, за декілька десятків кілометрів від передової тренуються штурмові підрозділи. Новачки пліч-опліч із досвідченими військовими. Завдання – взяти лісопосадку.
От ми кинули одну гранату, там задвохсотили одного, ну і нас сняли. Їх багато просто оцепили, окружили.
Ага.
Ну не вийшло, ну нічого страшного, ми в следующий раз у нас вийде.
Ну ви зрозуміли, де ви
Да, де ошибки, да, да, звичайно, ми ці ошибки і переробляємо, переробляємо по кругу.
За кожним бійцем уважно стежать інструктори. Звертають увагу не так на фізичну форму, як на поведінку.
Не кожна людина видержить психологічно.
Угу.
Людина підійшла, трохи з нею побесідувала, я вже розумію, готова вона до цього чи не готова. Mm-hmm. Є такі, що вроде би, як би і фізично крепкі, і все, але психологічно він до цього ще не готовий.
Незабаром цей підрозділ піде на реальний штурм. І щоб завдання полегшити, українська армія традиційно намагається знищувати тили противника.
Звертаю увагу на накати. Якщо наїжджено, значить вони десь там близько є точно. Як приклад, ось заїзд є прямо сюди.
Екіпаж аеророзвідників під час польоту помічає кілька місць дислокації російських військових, декілька машин та декілька гармат.
Ось вона. Вона в роботі сьогодні була, вона вчора накрита була.
На прийом.
Ось що наблюдаємо стволку.
Давай координати.
Та і там коло неї гільз багато.
І гільз багато.
Гільз багато.
Ну все.
А, оце біле-біле.
А ось ящики стоять. <clears throat> Ймовірно, Б К лежить.
Ви готові? Так, так, наведені.
У гармату вдається влучити не відразу. Відстань велика.
Є розрив. Там взагалі, диви, ну реально Да, да.
А по лінійки диви.
Плюс бачу.
Ще, ще чуть-чуть.
І десь з п'ятого пострілу снаряд влучає в ціль.
Є розрив. Спереді.
Перед нею воно вдарило. Да.
п'ять секунд до розриву.
Якщо сюди зараз падає.
Є розрив. Є розрив.
Що, у неї чи що?
Да. Да.
Горить. Горить.
Да, є в неї попадання.
Все, есть, красавчики.
Часу на довгі емоції немає. Зовсім поряд ще одна ціль. Солдати кажуть, вразити ціль приємно, але їх багато, а знищення їх стало просто роботою.
Ну, у вас така досить стримана реакція на знищену.
Ну, вже приходить в обичний режим.
В смислі, що це як буденність, типу?
Ну да, да, конечно.
Вже звикли.
Вже звикли?
Ну, два года вже, ну майже два года, але вже привикли.
Все, ми наведені, починаємо працювати. Да, плюс-плюс, працюйте.
Борис Сачалко, Сергій Дикун для Радіо Свобода.